Вітаю на каналі Мій Шлях, я Юлія, автор каналу. І зараз ми поговоримо на важливу тему. Відчуття неприємної, пекучої гіркоти в грудях, сонячному сплетінні, жар, який не гріє, а дико опалює, ніби хтось поклав гірчичник прямо на серце. Або ще краще, змішав гірчицю, ту, що у хот-дог кладуть, додав тертого хрону, перець чилі і цю всю вогняну суміш старанно і ретельно наніс на самісіньку душу. Відчуття можуть плюс-мінус різнитися. Причиною такого неприємного явища є порушення одного з важливих законів Всесвіту, а звучить він так: закон свободи волі і вибору душі. Він значить, що будь-яка людина на планеті Земля має право робити те, що їй до душі, і не робити те, що суперечить волі, душі і серця. Простими словами, робити в житті те, що подобається, хочеться, відгукується всередині, і не робити, якщо людина не відчуває одобрення в душі. І тут починається найцікавіше. Ми стоїмо перед важливим моментом. Нам треба прийняти рішення. Якщо наш вибір є по душі, і ми керуємося своїм внутрішнім чуттєвим фільтром, який є у кожного з нас обов'язково, тоді серце заспокоюється, відчувається внутрішня радість, полегшення, умиротворення, гармонія. Людина почувається ресурсно, бо в нагороду вивільняється порція енергії. Так радіє душа. Ніби вмикає зелений колір і говорить до вас: «Так, все вірно, ти молодець, моя людино, ти зробила правильний вибір, дай 5». І ваші духовні наставники аплодують вам. Так закладається один зі складових фундаменту для подальшої співпраці з вищими силами, своїми духовними наставниками, янголами і, в кінці кінців, зі своїм вищим я. У житті це проявляється у вигляді хорошої інтуїції, ресурсного внутрішнього стану людини, емпатії до навколишнього світу, яка буде поглиблюватися, тобто вміння зчитувати інформацію про інших людей, їх думок, проблем, розуміння хвороб, душевних станів тощо. Але якщо ми обираємо інше, протилежне рішення, погоджуємося на щось, що нам не миле, або відмовляємося від чогось омріяного на користь там якихось ментальних установок, від того, що наша душа одобрює, відчуттям світла всередині. І це може бути будь-що. Від маленького до глобального, від омріяного продукту, одягу, до роботи, роду занять, місця проживання. Тоді людина відчуває гніт, подавленість, ніби згасло сонце всередині, опісля того, як обпікало, подаючи людині знак червоного світла. І от кажуть, ніби камінь на душі.
Чим більше таких рішень, тим більше каменів, або збільшуються ті, що вже утворилися. Людина звикає, живе в такому стані далі, почуття виснаження, втрата радості і бажання щось творити. Поступово знижується смак до життя. І це може спричинити серйозні наслідки для людини, починаючи від простих втрати настрою, спаду енергії до серйозних хвороб, навіть виходу із втілення. Чому так? Тому що кожна людина, що прийшла на планету Земля, має своє призначення, свої задачі або місію. І тільки душа знає правильний шлях через відчуття. Вона нам підказує: моя людино, ти йдеш не туди. Ти так зійдеш зі свого справжнього шляху. Ти ж так не зможеш виконати місію, з якою прийшла сюди. Розглянемо від зворотнього. Якби всі люди чули і слухали свою душу, і слідували своєму внутрішньому голосу, виконували своє призначення, то на планеті Земля не було б ні хвороб, ні проблем, ні воєн. Згодні? Думаю, що так. Ще й зовні вам часто густо допомагають у лапках. Та як це так? Та ти що? Що про тебе скажуть? Що ти жадібна, що ти черства, що ти невдячна і взагалі якась дивна. Не можна відмовляти. Хто ж так робить? Де ти таке бачила? Так негарно. Незручно ж вроді. Потерпи, ну не будь егоїсткою. Ну що тут такого страшного? Вона тільки за себе думає. Ти ж бачиш, яке воно, треба вже підлаштуватися. І це невеличкий перелік фраз, що служать ніби вагомим аргументом для того, щоб зрадити самого себе. І починається цей процес із самого маличку, із садочка. Але в той же час, поки ми живі, то є завжди вихід. Це так і звучить: де вхід, там і вихід. Одне теж з важливих правил Всесвіту. Зцілення вашої душі від такого каміння починається з прийняття маленьких рішень на користь себе. Наприклад, всі члени родини хочуть замовити піцу, а вам хочеться суші. Вірним рішенням буде замовити піцу для родини, не порушуючи їх волю і вибір, і для себе порцію омріяних суш. Або ви хочете там блакитне плаття, довге, до самих п'ят. Але що люди скажуть? Вирядилася як циганка. А може вона іслам прийняла або в секту записалася. Купуєте омріяне, довге плаття, кайфуєте від нього, себе в ньому, радісно посміхаєтеся своєму відображенню в зеркалі. Душа святкує маленьку перемогу, а чужу думку залишаєте позаду себе. З кожним маленьким рішенням душі буде приходити неймовірна порція радості, енергії, гармонії. Ви будете по-іншому себе бачити у цьому світі, на порядок вище з кожним разом.
Потім вам під силу будуть більш глобальні рішення у власному житті. Всесвіт обов'язково відгукнеться. Ваш шлях буде осяяно світлом, енергією, любов'ю і матеріальним ресурсом. Так відбувається відпрацювання уроку, ставання на свій справжній шлях. Отже, починається святий процес зцілення вашої дорогоцінної душі. І автором, лікарем є ви самі. Пам'ятайте, кожному з нас є неймовірно потужна сила. Дякую за увагу і повагу до моєї праці. До наступних продуктивних і цікавих зустрічей!